Мої вітання! Мої рідні сказали, що це найсмачніший кекс, який я коли-небудь готувала. І я з ними повністю згодна, тому що цей кекс – це щось неймовірне. Цей гарбузовий кекс – це не просто смачно, а неперевершено смачно. В поєднанні із дуже смачним кремом ззовні – це мега-мега смакота. Тому знаходимо або купуємо свіжий гарбуз та відділяємо від нього шматок. Гарненько вичищаємо всю серцевину та нарізаємо на шматочки і очищаємо від шкуринки. М'якоть гарбуза я нарізаю на невеликі шматочки та перекладаю у форму для запікання і відправляю у духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Мій гарбуз спікся, став м'якеньким, я його перекладаю у чашу для блендера і взбиваю до однорідної консистенції стану пюре. Звичайно, залишаю його, щоб пюре охолонуло, і цим часом я займусь приготуванням тіста. Для тіста в велику миску я вбиваю 3 яйця, яйця в мене середнього розміру, додаю дрібку солі та 200 г цукру. Взбиваю все це міксером до пухкого стану, але не до такого, як на бісквіт, дуже довго не взбиваємо. Ось побіліло, стало злегка пухке і достатньо. Я беру один лимон та натираю його цедру до тіста. Також можна використати і апельсин, але мені захотілося саме лимонного присмаку. Пересипаю сюди вже охолонувши пюре гарбуза. І, звичайно, сюди для того, щоб підкреслити наші смаки, нам потрібно додати спеції. В мене це пів чайної ложки кориці та ванілін. Також підійде мускатний горіх, кардамон, що полюбляєте. Доливаю 100 мл олії без аромату і все гарненько перебиваю міксером. Коли вже все поєднали, прибираємо міксер в сторону, більше він нам не знадобиться. І сюди додаємо подріблені горіхи, сушену вишню я додала, а ви можете додати родзинки або журавлину, що полюбляєте. Далі до 300 г борошна я додаю 2 чайних ложки розпушувача, гарненько все це перемішую та просіюю борошно з розпушувачем до тіста. Перелік всіх використаних інгредієнтів буде у описі та в кінці відео. І тепер гарненько перемішуємо за допомогою ложки тісто до однорідності. Цим часом розігріваємо духовку до 180 градусів та беремо форму для випікання кексу. В мене це прямокутна форма, її я змастила маслом і присипала борошном. Висипаю в неї все наше тісто, розподіляю повністю по всій поверхні, щоб воно було рівненьке. Якщо необхідно, трішки можна його пристукати, щоб воно гарно розподілилось і не було пухирців повітря. Відправляю в духовку та запікаю приблизно 50-55 хвилин. Кекс спікся, залишаємо його охолонути. Звичайно, можна куштувати і так, але щоб він був смачніший, я вам рекомендую покрити його цим неймовірно смачним кремом. Для цього 100 г м'якого вершкового масла я з'єдную з 50 грамами цукрової пудри. Взбиваю їх вінчиком, щоб маса стала більш пухкіша та однорідна. Коли вже поєднали ці інгредієнти, додаю сюди 100 г вершкового сиру. Також з'єдную все це разом, можна додати і ванілін, але так як у мене ванілін є у тісті, то в крем я його не додаю. Ось така гарна повітряна маса в мене вийшла. Мій кекс уже охолонув, витягаю його з форми, перекладаю на тарілку та зверху змащую його цим дуже смачним кремом. Розподіляю його по всій поверхні, гарненько намащую і зверху декорую вже за бажанням. Сьогодні я використала насіння із гарбуза та цукати також із гарбуза. Рецепт цукатів в мене є на каналі. Прикрашаю наш кексик. Обов'язково це робити вже на охолонувши кекс, інакше наш крем, звичайно, може потекти. І можна насолоджуватись цією смакотою. Це дуже-дуже смачно. Дуже повітряний, вологий і смачний кекс виходить, а в поєднанні із цим кремом це взагалі супер-супер смачно. Обов'язково спробуйте та напишіть в коментарях, як вам мій рецепт. Дякую вам за увагу та смачного!